Бажаю міцного, друзі. Таке у мене питання до вас. Як ви ставитесь до чайових? <laughs> Я маю на увазі, як ви ставитесь до того, щоб залишати чайові. Напишіть в коментарях, чи залишаєте ви чайові, чи ні. І як ви ставитесь до того, якщо ви надаєте якісь послуги, коли, наприклад, вам не залишають чайові. Це нормально чи ненормально? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Бо для мене, чесно кажучи, у мене викликає дуже велике здивування і нерозуміння того, чому люди, українці, які приїхали в Америку, надають якісь послуги, і їх обурює те, що їм не дають чайові. От я цього не розумію. В моєму розумінні, ну, в моїй якійсь там, в моїй уяві, якщо ти, ну от я, наприклад, я буду, давайте так, я буду казати за себе. Я приїхав в Америку, взяв машину, поїхав працювати Amazon Flex доставочка. Amazon Flex доставочка, інколи посилки, інколи продукти. За продукти Amazon Flex тоді давав, здається, 18 доларів на годину, плюс, ймовірно, чайові. Чи обурювало мене те, що я, наприклад, беру якісь там 10 паків з водою, умовно, і тягну їх там на 25-й поверх, а мені при цьому не залишають чайові? Чи обурювало мене це? Трошечки так, а потім ні. Поясню чому. В моїй уяві, в моєму всесвіті, якщо ти погодився продати свій час за 18 доларів на годину, тобто ти працюєш, да, там на Amazon, або ти працюєш ще десь, байдуже, хендіменом ти працюєш, то ти погодився на цю суму. І будуть там чайові чи не будуть, ну будуть, це бонус. Але якщо їх не буде, ну не можна сказати, от клієнт гімно, не залишив мені чайові, а я ось там пер, старався, щось там купував, привозив, доставляв. Ну це так не працює. Ну, у мене. Не знаю, як у вас, але я вважаю, що це просто якась шляпа. <laughs> Що думаєте з цього приводу? Чи слід обурюватись та ображатись на клієнтів, якщо вони по якимось там, з якихось причин не залишили вам чайові?